Кого я бачу? Ой, та це ж наші любі вихованці. Добрий день вам! Цікаво, що ж сьогодні принесе нове музичне заняття? Давайте ж дізнаємось. Сьогодні зі мною є маленький помічник Тигриня. Тигриня, скажи привіт діткам. Привіт, діти! Діти, скажіть привіт, тигренятку. Привіт! Тигренятко хоче сьогодні розповісти вам про дитячі музичні інструменти та навіть навчити вас виготовляти їх самостійно для того, щоб гратися і музично розвиватися. Але на початку музичного заняття, звичайно, треба музично привітатися. Добрий день вам, діти! Добрий день! Давайте ж подивимось, які бувають дитячі музичні інструменти.
Кукумба. Вивчай музичні інструменти. Барабан. Маракаси. Сопілка. Ксилофон. Бубон. До зустрічі, друзі!
Що ж нам робити, якщо у нас раптом немає маракасів чи бубна? Звичайно, зробити їх своїми руками. Чим же ми можемо замінити маракас або шейкер? Так звичайною баночкою із якимсь сипучим продуктом. У мене тут перець, але ви можете покласти, наприклад, крупу або горох. І він теж буде дуже гарно звучати.
Або ось так потрусити. Пропоную подивитись відео, як зробити музичний інструмент самостійно. І зробити такі, щоб гратися. А тепер пропоную вам пограти з інструментами, які ви зробили. Коли ви будете бачити на екрані маракас, треба грати маракасом. А коли будете бачити барабан, то треба грати на барабані. Готові?
Молодці!
Любі дітки, нам з тигреням було дуже цікаво сьогодні з вами займатися, але тигренятку пора прощатися і бігти назад в його джунглі. Тигренятко, скажи діткам до побачення. До побачення. Дітки, скажіть тигренятку до побачення. До побачення.